На тлі повідомлень про скорочення допомоги Україні Берлін запевняє, допомога надаватиметься і надалі. Україна до кінця року отримає від Ф Р Н танки, безпілотники, боєприпаси. Німеччина надасть ще чотири системи протиповітряної оборони IRIS-T. Про це повідомив дев'ятнадцятого серпня заступник офіційного представника німецького уряду Вольфґанґ Бюхнер. У Берліні пообіцяли наступного року надати Україні понад двадцять самохідних гаубиць, двадцять бойових машин піхоти, тридцять сім танків «Leopard», п'ять танків «Gepard», шість додаткових систем IRIS-T, кілька тисяч боєприпасів. Інформацію про скорочення допомоги Київ назвав некоректною. Канцлер Ф Р Н Олаф Шольц заявив, Німеччина була і залишається найсильнішим прихильником України в Європі. В уряді Ф Р Н наголосили, Німеччина, партнери по групі семи G сім інтенсивно працюють над планом надання кредитів для військової підтримки України, що фінансуватиметься за рахунок доходів від заморожених російських активів.